А податки, в свою чергу, трансформуються у соціальні виплати, зокрема пенсійні. З 1 грудня українських пенсіонерів чекає підвищення виплат. У кого і наскільки зростуть пенсії, дізнавалась наша допитлива Анастасія Тацій.
З 1 грудня в Україні відбудеться масовий перерахунок пенсій. Як зазначають фахівці Запорізького обласного пенсійного фонду, це насамперед пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму. Зокрема, для непрацездатних осіб ця сума зросте на 66 гривень – з 2027 до 2093, а для деяких категорій збільшиться на кількасот гривень.
Найбільше відчують на себе перерахунок пенсії в зв'язку з прожитковим мінімумом. Це, наприклад, такі особи, у яких мінімальний розмір пенсії більше, ніж один розмір прожиткового мінімуму. Це, наприклад, шахтарі, які відпрацювали чоловіки 15 років під землею, жінки 7,5 років під землею. В них розмір мінімальної пенсії встановлюється на рівні трьох прожиткових мінімумів, відповідно, це значно більше. Також інваліди війни та особи до них прирівняні.
Окрім того, у непрацюючих пенсіонерів віком до 70 років та які мають відповідний страховий стаж, розмір мінімальної виплати не може бути менше 3 тисяч гривень.
З 1 жовтня ми підвищили розміри пенсій тим особам, які досягли 70 років, на 300 гривень щомісячно. Крім того, ті пенсіонери, які досягли 70 років і більше, і мають необхідний стаж, повний стаж страховий, а це 30 років для жінок, 35 років для чоловіків, їх мінімальний розмір пенсії не може бути нижче, ніж 3 тисячі гривень. Для тих людей, які мають менше тривале страхового стажу, мінімальний розмір пенсії розраховується пропорційно 3 тисячам гривень.
Крім цього, у зв'язку із зміною показника середньої заробітної плати, який застосовується при обчисленні пенсій по інвалідності та у зв'язку із втратою годувальника, будуть підвищені виплати учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та непрацездатним членам їхніх сімей.
До цього часу при розрахунку їх пенсій застосовувався показник середньої заробітної плати, проіндексований, але за 2006 рік, який був значно менше, ніж той показник, який враховується при обчисленні пенсії, наші базові пенсії про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І з грудня під час перерахунку пенсії замість показника середньої заробітної плати по Україні 1336 гривень було застосовано показник 6186 гривень.
Фахівці пенсійного фонду в Запорізькій області наголошують, що усі перерахунки проводитимуться автоматично без додаткових звернень.